Цілий день біганини і майже тиждень очікування, щоб вклеїти нове фото у паспорт. Чому така проста процедура потребує так багато часу? Цікавилася Ірина Камінська.
Паспортний стіл, відділ міграційної служби і центр надання адмінпослуг. Аби вклеїти фотокартку у внутрішній паспорт, киянці Анастасії Сіроткіні довелося вистояти чергу, почекати, поки пообідає адміністратор, і загалом витратити цілий робочий день на таку, здавалося б, нескладну справу. Жінка пригадує, коли заповнила заяву, віддала паспорт та фото, гадала, далі все буде швидко.
Це було двадцять восьмого жовтня, я здала паспорт. Ну, мабуть, десь п'ятого листопада буде готово. А вона думає, що так просто вклеїти фотографію? Ну, <laughs> власне, так. Ну, я так пам'ятаю свої уроки праці в школі, що там ми приклеювали, ну, як дивилася, як діти роблять за сорок п'ять хвилин там цілі орнаменти і витинанки наклеюють. Ну, що там приклеїти ту фотографію?
Анастасія відверто нервує, адже незабаром їй у закордонне відрядження, а без паспорту оформити документи на виїзд неможливо. У центрі адмінпослуг пояснюють, навіть для того, щоб просто вклеїти фото, за законом дається не менше п'яти днів, бо всі документи ще треба завести до міграційної служби.
Структурні підрозділи Державної міграційної служби знаходяться по місцю своє, свого розташування, а не в нашому приміщенні. По е, деяким послугам можна було б вирішувати питання на місці, якби в центрі був представник Державної міграційної служби, наділений відповідними повноваженнями.
Але звести всі служби докупи не дозволяє антикорупційне законодавство.
Розділення функцій прийому громадян і прийняття рішень на різні офіси, да, ви зрозуміли, воно е, насамперед має на меті уникнути будь-якого, будь-якого контакту особи, е, громадянина з чиновником, який приймає рішення. Тобто це антикорупційний крок насамперед.
У самій міграційній службі документи мають перевірити і роблять це досі вручну, звіряючись із паперовими носіями. Обіцяної єдиної електронної бази внутрішніх паспортів фактично не існує. Чиновники проблему визнають і кажуть, вирішити її можна не раніше, ніж за п'ять років. З першого січня внутрішні паспорти почнуть замінювати пластиковими ай ді-картками з оцифрованими фото. Тож клеїти вже нічого не буде потрібно. Ірина Камінська, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».